Настільки він е, вчасно, коли є під рукою, допомагає і мені, і навіть е, іншим людям. Це Q десять. Коензим Q десять – це не просто про енергію, не просто про, е, про життя. Це той продукт, який додасть, знаєте, як от як запальничка, от, до-, додасть іскорку, додасть можливість реалізуватися будь-якій клітині вашого організму. І це якраз той продукт, коли в, в ситуаціях, ну, таких, е, до-, досить, е, ну, можна говорити навіть критичних, е, він допомагає. Мені особисто вже не один раз я побачила його швидку дію, тому він постійно зі мною. Дуже люблю Q десять коензим. Коензим, кофермент молодості його ще називають.
Дуже вам дякую.
Я люблю Activize і Activize to go батончики. Це прям два продукти, які завжди в мене є поруч і а, які мені дарують енергію і насолоду, тому що батончики, вони дуже смачні.
Прям дуже з вами погоджуюся, і Оксана, і Даша, тому що <laughs> я теж це все люблю. Дякую за ваш виступ. До зустрічі на конгресі у жовтні.